Привіт, друзі! Сьогодні я вам хочу розповісти, як правильно працювати з нашим робочим інструментом. Наш робочий інструмент – це є наш каталог. І в цьому відео я хочу поділитися, як правильно його оформити, як за допомогою правильно оформленого каталогу ви зможете збільшити свої замовлення і, відповідно, зросте ваш товарооборот і заробітна плата. І так, поїхали. Перш за все, я коли отримаю каталог із посилочкою, взяла його вперше в руки, я його повністю передивляюся. Прогортую кожну сторіночку, розбираюся з акціями. Якщо мені щось є незрозуміло, я звертаюся до свого наставника і розбираю це з ним. Далі мої подальші дії такі. Перш за все, я прописую на першій сторіночці свій номер телефону, щоб клієнти мої бачили, що зі мною можна завжди бути на зв'язку та задати будь-які запитання. Ідемо далі. Відкриваємо першу сторіночку нашого каталогу. На першій сторіночці я завжди прописую таке на таких стікерах, щоб це було видно. І перш за все я пишу, що всі тестери, які є у каталозі, можна протестувати, щоб клієнт не боявся зробити перший крок, взяти той тестер і протестувати на собі цю продукцію, щоб розуміти, підходить вона йому чи ні. Рухаємося далі. Я обов'язково в каталозі проставляю, хто в мене скільки чого замовив. Ось ви можете бачити мої замовлення. Далі, ось також моє замовлення було. Тут також в мене замовлення. Ну, тобто ви зрозуміли, так, що на кожній сторіночці абсолютно я проставляю кількість замовлень. Хто що у мене замовляє. Тут ось також дівчинка замовляла у мене спрей для тіла, гель для душу, тобто, ну, якби пів набору, але також я це все прописую. Далі, з чоловічої серії в мене багато було замовлень, ну, тобто не наборами, але е, також гарні пропозиції. Далі, е, зараз також на зубну пасту великий попит дуже, тому е, можете переглянути також, бачите, є замовлення на неї. На кератинову серію, але кератинова серія в мене була по, ну, окремо в мене брали її. Так, дивимось далі. Фарбу для волосся також. Ну, тобто я це все відмічаю. От, наприклад, та продукція, яка мені подобається, наприклад, або моєму чоловікові. Тобто я пишу е, такий стікерочок, наклею і пишу «Я рекомендую». Це, тобто, е, означає те, що це моя щира рекомендація, наприклад, в цьому випадку це дезодорант. Тобто людина вже підсвідомо розуміє, що ага, якщо людина це рекомендує, значить вона цим користувалася, і воно, значить, ну, класне. Дивимось далі. Тут також проставила. Далі у нас ідуть парфуми. Перше, що я роблю, це пишу такий стікерочок на парфумах і пишу «Хороші та стійкі парфуми». Далі проставляю, хто скільки одиниць у мене замовляв парфумів. І так на кожних. І ще я маю такий вкладиш. На ньому є е, такі сторіночки, які можна відчути аромат на них. Тому я на першій сторіночці цього вкладишу проставляю такий стікерочок і пишу: всі аромати в цьому вкладиші можна протестувати. І додатково ще на декількох сторінках я пишу «тестуй». Тобто людина, ну, коли вона вперше на першій сторіночці прочитала «тестуй», ну, це вона, ну, так би, тестуй і все. А коли вона це бачить уже декілька разів поспіль і в каталозі є рекомендації, тобто людина вже задумається, так, а можливо я спробую і мені щось із цього сподобається. Тобто те, цей вкладиш я додаю обов'язково. Далі.
Тут також проставляю кількість, хто що в мене замовляв. Далі, от, наприклад, дивіться, далі в мене ось є такі парфуми, які я рекомендую. Тобто в мене ними користується чоловік, я їх можу сміливо, без всяких там рекомендувати, і я буду впевнена, що людині вони сподобаються. Далі, дивимось. До речі, привертає дуже увагу у клієнта загорнута сторінка. Здається, що це дрібниця цілком, але е, виявляється ні. Клієнт на такі сторіночки звертає увагу. От дивіться, людина листає каталог, листає, листає і бачить загорнуту сторіночку. Вона її бере, відкриває і дивиться, а що ж тут такого, чому ж ця сторінка загорнута? І клієнт читає, лише в цьому каталозі діє знижка на чоловічі парфуми. Тобто з оцих парфумів ви можете замовити по значній знижці. Ще один такий момент, якщо у вас, наприклад, є вдома в наявності парфуми, які вам потрібно продати, тобто вони вже придбані і вам потрібно їх продати, щоб не виходив їхній термін. Ви можете зробити знижку клієнту і, наприклад, я написала «придбай парфуми лише за двісті дев'яносто дев'ять гривень». Можна дописати, що, наприклад, ця знижка буде діяти лише в цьому каталозі. Тобто у наступному місяці ти вже за такою ціною їх не придбаєш. Тобто це також, ну, на людей спрацьовує і воно діє реально. Далі тут також я проставила, де хто що замовив. Також знову загорнула сторіночку. Дивіться, тут дуже гарна знижка на два аромадифузори. Якщо ти їх береш два, то тобі вони виходять за ціною шістсот двадцять вісім гривень. Тобто в тебе знижка сімдесят гривень на них. Я загорнула також, тобто людина сюди повернеться і вона подумає, можливо, варто замовити ці аромадифузори. Також, дивіться, в мене далі почалися тестери. Я також відмічаю тут, хто в мене, наприклад, замовляв цю тональну основу, і також я додаю тестери. От бачите, на наступній сторінці я також поставила стікер «Тестуй», тобто людина, ну, має протестувати, це ж, ну, знаєте, як ото підсвідомо, тобто, ну, те, що повторюється, воно колись все-таки спрацює. Бі бі крем у нас, я не стікери не ставила, Крем сі сі, у мене є три тони в наявності, тому я їх і сюди прикріпила, тобто людина може протестувати на собі. Далі, наступна сторіночка, ось є така також рекомендація. Рекомендую мати кожній дівчині праймер у своїй косметичці. Тобто також це спрацьовує, бо ти рекомендуєш, що от, от це дійсно гарний продукт, який ти можеш презентувати. Далі. Я прикріпила також тут тестери, і скрізь я практично пишу «тестуй, тестуй», тобто ну, не проходь, не проходь. Все одно потрібно спробувати, щоб зрозуміти, підходить воно тобі чи ні. Далі ми дивимося, тут я також проставила кількість, також кількість, хто замовляє, що замовляє. Ось також, бачите, загорнута сторіночка. Загорнута сторіночка означає акції. Акції на другу туш зі знижкою двадцять відсотків. Також я тут прописала, що я, ну, в мене замовляли цю туш, наприклад, і я її рекомендую. Тобто я нею користувалася особисто. Так, далі. Тобто людина на цю сторіночку повернеться, бо вона загорнута. Це означає лише те, що там є щось важливе, яке, на що варто звернути увагу. Тут також в мене стікер «рекомендую». Тут також в мене, дивіться, помада. Рідка матова помада.
От рідка матова помада, я тут написала просто «рекомендую». До речі, тут також прописані замовлення, на які, ну, тобто людина зверне увагу, бо ага, замовлення були, вона рекомендує цю продукцію, значить, можливо, варто замовити і мені. Також наступне, дивіться, у нас є блиск для губ. Його вартість взагалі двісті двадцять дев'ять гривень, але якщо ти береш два, то другий тобі піде зі знижкою і буде він коштувати сто шістдесят гривень. Тобто, наприклад, в тебе клієнт може взяти блиск і порекомендувати своїй подрузі. Тобто їм вийде, наприклад, цей блиск з значною знижкою. Тобто це також вигідна пропозиція і вона діє. Ну, тобто клієнти на це реагують. Так, дивимося далі. У нас тут відмічено, відмічено. Тут я відмітила, хто що замовив. Тобто я в усьому каталозі, по-перше, відмічаю свої, хто що замовив. По-друге, я залишаю свої рекомендації у вигляді стікера. Так, каталог кончився, одна сторона, тепер перевертаємо на іншу сторону. Дивіться, з іншого боку, я також проставляю свій номер телефону, залишаю для зв'язку, щоб мене можна було щось запитати. Далі, я тут загорнула сторінку. По-перше, це новиночка каталогу. На неї варто звернути увагу. По-друге, тут подивіться, яка знижка, тобто акційна ціна, це ну, також варто вашої уваги, і клієнт на нього обов'язково зверне увагу. Дивимося далі. На оцю сторіночку варто взагалі звернути увагу всім. Тут у нас розписано, наприклад, кожна серія і що вона, які переваги цієї серії і які прояви вона може вирішити проблеми. Тобто на цю сторіночку взагалі потрібно людей перенаправляти. Тобто, якщо, наприклад, у клієнтки там, наприклад, проблема зі зволоженням, то ми їй рекомендуємо, наприклад, там, серію з календулою. Якщо в неї там уже, наприклад, вік тридцять п'ять плюс, то ми їй рекомендуємо ось таку серію Resurface. Тобто, якщо в неї там проблеми із чорними точками, ми також можемо порекомендувати серію від чорних точок. Тобто, ну, для кожного є вибір. Це, ну, абсолютно, я не знаю, в іншій компанії ви, мабуть, не знайдете такого. Далі, зверну увагу на такі набори. Дивіться, у нас, по-перше, я пишу «тестуй», додаю тестери. По-друге, я залишаю таку, якби, тезу і пишу: твоїй шкірі не вистачає зволоження, рішення є, тому ти можеш переглянути, почитати, що пишуть про цю серію, тим паче, ця серія йде по знижці. Також я залишаю ось тут, наприклад, набір «Насичена шкіра», в мене замовила Даша. Ага, людина вже дивиться, що якщо цю серію, наприклад, замовили, значить вона реально діє. І до того ж вона прочитала, ось, наприклад, замовляй косметичку за суперціною, якщо ти береш набір. Тобто це також, ну, якби свого роду подарунок, наприклад, бонус, що ти отримаєш косметичку. Ти, ти, наприклад, береш набір і отримаєш за це косметичку. Це цілком логічно. Далі ми дивимося серія календула. Також хочу звернути увагу на тестер, на поміточку «Тестуй». Тестуй вже було нескінченну кількість разів у моїй мові, тому також, ну, це, знаєте, як заклик ото до дії. Тестуй, бери, пробуй, ну, не підійде, це ж таке, ну, наприклад, не всім підходить усе, да? Ну, ти хоча б протестуй, хоча б спробуй. Далі я пишу такий, таку тезу, наприклад.
Дратує жирний блиск на обличчі, вирішить цю проблему назавжди. І також я відмічаю, що набір в мене замовила Яна, плюс косметичка за суперціною. Також клієнтка, наприклад, звертає увагу на те, що ага, вона замовила набір за чотириста тридцять дев'ять гривень, і косметичка їй буде в, там, на деякий відсоток дешевше. Тобто також, знаєте, як ото виклик. Тобто варто замовити, можливо, так? Тут також у мене тестери, тестуй. Також я загорнула сторіночку, ось як ви бачите, з косметичками. Дивіться, також тут написано, да, на сторіночці, наприклад, що купуй будь-який набір та замовляй косметичку. Тобто людина зверне увагу, ага, тут така крута акція, тобто я можу замовити отут набір собі, а отут я можу взяти вже косметичку за сто шістдесят гривень. Тобто це також діє, і взагалі люди на такі дрібнички звертають увагу. Маєш проблеми з веснянками, замучила пігментація, читай. От тут про кожен абсолютно продукт з приводу пігментації, тут все чітко описано. Тому людина, наприклад, думає, ага, я скільки років боролася зі своїми, наприклад, там веснянками, а тут мене просять почитати інформацію, і до того ж я придбаю цей продукт, і він мені допоможе. То чому б я не приділила там дві хвилини своєї уваги на той текст, прочитала, дізналася щось нове і замовила собі, і позбулася цієї проблеми раз і назавжди. Я думаю, що людина на такий крок піде. Так, дивимося далі. Також я залишаю тестери на сторіночці з антивіковою серією, це двадцять плюс. Також в мене тут поміточка, що тестуй. Також можна сюди на цю сторіночку, наприклад, додати там, якщо ти там, ну, хвилюєшся за передчасне старіння, там, тебе це турбує, то ти можеш спробувати, наприклад, таку серію, там, Age Reversis, наприклад. Так само є серія для більш дорослих людей, це тридцять п'ять плюс, тобто також ви можете там, ну, якимось чином підтримати людину, так? Далі тут я пишу, хто що замовив, замовлення. Тут також, наприклад, крем для ніг я написала великими літерами, що я його рекомендую. Це також моя рекомендація в душі, тобто цей продукт варто спробувати. Так, серія дитяча. Також, до речі, цікаво, я залишаю стікер на дитячій серії, можна використовувати від народження. Тобто ті мами, які, в яких є маленькі діти, і вони турбуються про шкірні прояви на дитині, там всякі, всякі різні там висипання і так далі, то за цю серію можете бути впевнені, що вона підходить для дітей від народження і жодних висипів, жодних алергічних реакцій у вашої дитини не буде. Так, далі я відмічаю, що в мене замовлений був цей набір. Далі залишаю набір тестерів на серію для пошкодженого волосся і прописую ось таку тезу. Забудь про пошкодження волосся з цією серією назавжди. Тобто, якщо людина все життя бореться з пошкодженим, там, ламким, сухим і так далі волоссям, то ця серія буде для тих клієнтів. Тобто, якщо людина, наприклад, має таку проблему, вона виділить там пару хвилин свого часу, щоб, щоб прочитати тут п'ять строчок, дізнатися і, наприклад, поговорити з вами як з консультантом, що ви можете сказати з цього, з приводу, наприклад, цієї конкретно серії. Тобто, ну, знаєте, це привертає увагу і діє на клієнта.
Тут я відмітила також мої замовлення, хто що замовив. Далі я написала проти випадіння волосся. Тобто ця серія в мене йде проти випадіння. Я додала сюди тестери і написала «Тестуй». Тут я написала до цієї нижньої серії з кмином, поставила стрілочку і написала: «Турбує лупа, дуже швидко жирніє волосся, тоді ця серія для тебе». Також заклик, що ти маєш спробувати використати і подивитися, як тобі буде, як твій, твоє волосся відреагує, наприклад, на цю серію. Також у мене є така, ну, такий вислів: турбує біль у м'язах та суглобах, тестуй. Ось тобі, будь ласка, тестери, я їх додаю, ти їх можеш абсолютно безкоштовно спробувати і визначитися, підходить тобі цей продукт чи ні. Також заклик до дії, що візьми, протестуй, не соромся, це так просто. Щоб ви зрозуміли, я увесь каталог прикріпляю тестери, тобто вони в мене, бачите, усі в тестерах, в мене на кожній сторіночці тестери. Я каталог пропрацьовую постійно, на постійній основі, віддала каталог, наприклад, людині, людина там протестувала, взяла на пробу, я знову поновлюю, поновлюю продукцію в каталозі, щоб постійно клієнти, ну не один клієнт міг протестувати, а постійно клієнти змогли тестувати нашу продукцію. Також хочу сказати, що я, коли віддаю людині каталог, я наголошую на тому, що тут є в цьому каталозі тестери, ти їх можеш протестувати. Якщо цікаво, візьми тестер і протестуй. І навіть якщо людина забере в мене, наприклад, п'ять тестерів з каталогу і віддасть мені каталог і нічого не замовить, я з посмішкою на обличчі його забираю, дякую їй за те, що вона мені його повернула, і говорю: звертайтесь, якщо вас щось зацікавить. І обов'язково питаю, чи вона не проти, якщо я її додам до свого клієнтського чату. Так що отак, дівчатка, всім бажаю гарних клієнтів і хороших продаж.